Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вас привітати як еліта сьогоднішнього дня, як 3% людей, проживаючих на цій землі, тому що я нарешті почав записувати свої цілі, плани на день. Ти можеш сказати, що ти нічого не забуваєш, що ти все помниш. Я такі самі помилки повторяв, все, ти 97% людей на цій планеті Земля. Ціль — це записане, ціль — це явно, чітко поставлено, яку можна глянути та перевірити, виконав ти чи ні. Лічно у мене це змінити план тренувань, повністю його змінити, можливо, почати частіше тренуватися. Це вже тоді більш детальніше все розпишу і побачу, як мені краще це все буде. І друге — це прокидатися в 5-6 ранку. Чому така розбіжність 5-6, що немає точної цифри? Все залежить від того, що коли я саме прийду з роботи. Бо, наприклад, якщо ти приходиш у 12 часов ночі і тоді ти просинаєшся кожен день 5 ранку, то це виглядає туповато. Ти не відновлюєшся, ти тоді сонний цілий день, якби, а 7-8 годин потрібно спати для повноцінного відновлення, так як сон — це одна із найважливіших елементів відновлення. Тяга сьогодні пішла легковато, не ожидав цього, так як після прошлих тренувань я не відновився. Ноги прям жуть крепатурили і навіть сідати больно було. <laughs> Но 140 кілограм, 4 підходи по 5 разів в техніці сумо залетіли на ура. Я із-за попереднього тренування не відновився, у мене ноги дуже сильно болять, квадріцепси, приводящі, біцепс стегна, сідниці крепатурять жорстко, аж прям навіть сідати важко. Зараз тренування моє підходить к закінченню, зараз покажу вам свій план тренувань. От і підійшло моє тренування к закінченню. Тренування те, що я сьогодні робив, ви бачите у мене на екрані. Станова тяга 4 підходи по 5 разів 140 кг, підтягування 2 підходи по 10 разів, ритяжна тяга 3 підходи по 10 разів 107 кг, тяга нижнього блоку 4 по 8 повторів 70 кг. Жим гантелями сидя 28 кг, 3 підходи по 8 повторів, третій підход на 5 разів тільки зміг. Жим штанги стоя 50 кг, 3 підходи по 5 разів. І тоді ще додатково виконував 4 підходи по 15 разів з пустим грифом 20 кг.
Зведення ніг сидячи на приводящі 4 підходи по 10 повторів 105 кг. Махи гантелями 4 по 20, 10 кг, гантельки тягарі Хейні 3 по 10, і це дропсетом виконав 40, 30 і 20 кг. Зворотній метелик на задню дельту 3 підходи по 10 повторів 61 кг, тандер для міцного хвату. І виконував фітнес ремнем для шиї 3 підходи по 15 повторів з бліном 15 кг.
Твоя работа должна быть беспрерывной. Никаких выходных, никаких праздников, никаких дней рождений. Забудь об этом. Ты должен найти силы на еще одно повторение. Ты должен пробежать еще один круг. Ты должен сделать еще один удар. Никакого отдыха, пока цель не будет достигнута.